Навчальні збори військовослужбовців-резервістів відбуватимуться у 2017-му. До них планують залучити до 200 закарпатців. Перші розпочнуться 17 січня і триватимуть до 23 квітня. Навчатимуться військовозобов'язані та резервісти першої черги 30 діб. Залучатимуть 5 військових частин. Цього разу такі збори проводитимуться в обов'язковому порядку. Однак закарпатські військовики підкреслюють, це саме навчально-тренувальні збори, а не мобілізація.
Такі збори будуть проводитися в період, на які залучаються громадяни з нашої області, будуть проводитися в період із січня по квітень місяць. 5 військових частин. Одна військова частина на території нашого західного оперативного командування, інші всі за межами не тільки області, а за межами нашого оперативного командування. Про загальну кількість говорити я не буду. Загальна кількість і ліміти на призов встановлені начальником Генерального штабу, і мусимо ми їх виконувати. І до оперативного резерву першої черги в обов'язковому порядку зараховуються, не в добровільному порядку, а обов'язковому порядку зараховуються ті військовозобов'язані, які пройшли військову службу по частковій мобілізації, і в першу чергу це учасники АТО, які набули бойовий досвід в період проходження служби. А також до оперативного резерву першої черги зараховуються військовозобов'язані, які пройшли строкову військову службу. І вони зараховуються до оперативного резерву в ті частини, де вони проходили службу. І на відміну від минулого року, тобто поточного 2016 року, було 15 діб, термін проходження зборів буде тепер 30 діб.
Ряд позитивних моментів – це і водіння бойових машин, це і стрільба з різних видів зброї. Хто проходив збори в високомобільних десантних військах ВДВ, ті здійснювали парашутні стрибки, тобто насправді було цікаво. Були деякі недоліки в деяких окремих військових частинах. Вони насправді серйозно проаналізовані вищим військовим керівництвом і прийняті різні заходи щодо їх усунення. Тому що ті збори не проводилися фактично десятки років перед початком збройного конфлікту, який виник на сході України. Так що будемо сподіватися, що ті, які будуть призвані на збори, насправді поновлять свої знання, навички і вміння в зв'язку з тим, що це насправді є виконання військового обов'язку.